Обладнали підпільну нарколабораторію із міжрегіональною мережею збуту. На Закарпатті судитимуть членів злочинної організації, які на території одного з населених пунктів Ужгородського району створили підпільну нарколабораторію. Виготовлені там психотропи розсилали в різні куточки України. Перед судом постануть 14 осіб, серед яких жителі Закарпаття, Київщини, Житомира, Львівської, Дніпропетровської та Миколаївської областей. У ході спецоперації правоохоронці провели з півсотні обшуків у 10 областях, знайшли та вилучили близько 30 кілограмів наркотичних засобів і психотропних речовин. Прекурсори, сировину для виготовлення PVP вагою понад 2 тонни. Вартість вилучених заборонених речовин на чорному ринку становить понад 45 мільйонів гривень.
Громадянам, залежно від їхньої ролі і участі у протиправній діяльності, інкриміновано створення злочинної організації та участь у ній, незаконне поводження зі зброєю, незаконне придбання, зберігання і перевезення прекурсорів, виготовлення, зберігання і транспортування наркотиків і психотропів без мети збуту або їх збут, організацію місця для незаконного виготовлення психотропів. Тобто це все кваліфіковано за статтями 255, 263, 307, 309, 311 і 317 Кримінального кодексу України.